Усім привіт, мої любі! Покажу вам трошечки своїх стангопей знову, бо сьогодні якраз чай <laughs> час, хочеться чаю, дуже, це правда. Сьогодні час орхідейного серіальчику і черга стангопей, тому стангопей, дивіться. Ну, тут я прям з собою пишаюсь, я знімала шортс, тільки він ще, здається, не вийшов, він вийде про свою Stanhopea candida. Я її там чомусь обізвала connata. Про що думала, про то й казала, мабуть. Дивіться, зі старих бульб, теж купу нового коріння, якесь коріння спереду, але воно проходить такий весь шлях через старі бульби. І он вже занурюється в субстрат, що приємно. Молоді пагони класні, що теж приємно розростається. І отак от вона вся закопується. І також в неї пагони на різній стадії розвитку. І он, дивіться, тільки-тільки видала ще один новий пагін. Отака красунька розгортає своє листя. Так, а в мене нещодавно доїхала до мене тігріна. Уявляєте, в мене не було стангопеї тігріни. Ой, як незручно однією рукою. Так? А доїхала до мене, дуже хотіла. Це від ОМ. Такий погано наводиться. Знову ж таки, <laughs> вибачаюсь, відключення світла і знімаю при мінімумі світла, те, яке є, яке працює від домашньої батареї, як я це називаю. От. Ну, така красунька, мені подобається. Два гарних пагони. Все супер. Потрошку буду цей кущик розрощувати, ще не пересадила, бо закінчилися корзинки, і це треба з'їздити, купити сітку і щоб поробити ці корзинки, позагинати. Так, щодо корзинок, частина корзинок мені робила, дуже дякую, їх робить Лена з моєї орхогрупи. Я у неї брала, а частину робив мені чоловік, і вони, в принципі, з одного і того самого матеріалу однакові. Дуже зручно мені, не дивлячись на те, що в мене сухо, все одно мені така посадка підходить, подобається. І так, ну це в п'ятницю вийде, <laughs> хоча я знімала це раніше, ніж знімаю це відео, але я там про це кажу і тут повторюся, що хоча всі вже орхідеї перейшли на полив один раз на тиждень, як у мене в холодний пору року відбувається, але стангопеї вони поливаються два рази на тиждень, бо одного їм малувато. Ще, можливо, пізніше теж перейдуть, хоча мені здається, що вони так і залишаться в режимі два рази на тиждень.
От. Тому, ну, трошки може здатися накладно, але насправді через те, що взимку не так багато орхідейних справ, то це велике задоволення <laughs> полити 2 рази на тиждень. Так, там в мене Penelope Stanhopea висить, красунька, невеличка. Ну, якби має бути не дуже величка, подивимося, як вона розростеться. Це мені зі Швертера прийшла теж не так давно. Боже, я завжди забуваю, як вона називається. Хаслофіана. Бо я її завжди хочу назвати Хаселхофіана, а вона Хаселофіана. Так, отака. Чесно скажу, не дуже я у захваті від неї. Боже, а я сказала від Швертера, чи ні, не від Швертера, від ОМ. Вибачте, це від ОМ. Це був свіжий імпорт, і тому вона, ну, така собі, але в неї он новий пагін, тому подивимось, як це буде виглядати. Кореневий мінімум, бульбочки підсушені, але, знову ж таки, це був у них свіжий імпорт, і вона потім ще поїхала до мене, але в неї є такий величезний-величезний лист. От, <laughs> є що поїсти, <laughs> і другий величезний лист. Подивимось, я думаю, що все має скластися у них. Так, і ходімо, я вам покажу ще дещо. Так, мої балконні бубочки розростаються все далі. Тут чудо видає коріння, воно видало тут, бачите, але незручно. Воно весь час треться, коли я знімаю на полив, і вона його закуклила. Вона видала тут, <laughs> збоку корінець, він теж не дуже зручно, бо треться об сусідню корзинку. І цей монстр вирішив, що ну, у нього ж десь мають проглядатися корінчики, і видало тут. О, про що забула ще на початку сказати, я дуже сподівалася, але вже не вийде, і я вам це все покажу, думаю, в наступному місяці, перед зимовим затишшям, і так вже особливо нічого не приїжджаю, вирішила себе трошки побалувати і замовила сіянці Stanhopea. <laughs> Не знаю, як я взагалі на це наважуюсь. Приїдуть зі Швертер, і вони мають от-от бути на цьому тижні, але не встигли <laughs> так, щоб потрапити в це відео, на жаль. От, тому чекайте на слідуючий раз, я вам покажу. Там мають приїхати дуже цікаві. Я дуже хотіла Stanhopea Марціану, дуже хотіла грандіфлору. Я хочу мати всі три білі, Кандіду, грандіфлору і Рейхенбахіану. Вони білі, але у них різна форма. Дуже цікаво за цим поспостерігати. І велика проблема в тому, що насправді дуже часто їх плутають, хоча вони дуже різні. Якщо до них придивитися, форма губи абсолютно різна. Але, і от мені цікаво, чи будуть в мене всі три різні, чи в мене будуть з переплутаними бірками. Сподіваюся, колись, <laughs> якщо <laughs> буде проблемка з бірками, я буду мати в колекції всі три правильні версії. От, це дуже цікаво.
І коли я побачила грандіфлору в Швертері, вирішила, що замовлю, спробую. А також має приїхати міжвидовий стангопейний гібрид, тобто з однієї стангопеї, з іншою стангопеєю. Асіденсіс, дуже симпатичний. А все покажу фото цвітіння, коли буду розповідати і показувати самі рослинки. І мені цікаво, наскільки маленькими вони прийдуть, бо <laughs> знаєте, як воно буває, начебто горщик, там, наприклад, 5 сантиметрів, а рослини там можуть бути абсолютно різні за виглядом. Так, ну і мій сезон вкорінення продовжується, всі абсолютно бубочки вкорінюються, розгортають листя. Дуже мені подобається. Я, до речі, весь час чомусь вважала, що я почала їх цієї весни, а насправді я почала їх трошки більше року тому, бо перші фото, які викладені, і я знаю, що я викладаю найчастіше з запізненням, вони датуються 13 вересня. І там стангопеї навіть пересаджені. Тому, в принципі, технічно будемо вважати, що я почала це все з вересня. Тому <laughs> чогось я применшувала це все, і я передивилася кілька відео і фото того, якими були орхи ці стангопеї, коли я їх отримувала, то <laughs> я себе явно недооцінюю, тому що вони були менші, а мені весь час здається, що там майже нічого не виросло. Не знаю. Мені здається, що <laughs> майже всі себе так недооцінюють, бо завжди на своїх рослинах здається, що ніхто нічого не виріс, а воно насправді дуже і дуже. Так, оці теж бубочки ростуть, оце теж не так давно в мене, панаменсіс, дуже класно в мене є. А тут дуже класні теж квіти, вони білі, в крап, гарні-гарні. А в мене є панаменсіс, кріантес панаменсіс, він має бути жовтий. А тут така ще в мене Stanhopea панаменсіс з'явиться. До речі, у мене немає окуляти. Я все думала, чи хочу я окуляту, бо начебто хочу, начебто вона популярна така, і її можна легко знайти. З іншого боку, читаючи про стангопеї, я побачила, що ого, там така плутаниця з назвами погірше, ніж у катлейці відбувається, і у катлейних гібридів. От, там страшне-страшне, і треба розбиратися, що до чого, і без ботанічних описів нікуди не подітися. І є багато, насправді, стангопей, які схожі на акуляту, дуже-дуже-дуже. От. <laughs> Тому треба дивитися. Ну, от, я думаю, маючи панаменсіс, і я забула, яка в мене є, яка дуже схожа на акуляту, яка з них саме чомусь в мене вилетіло. Я от думаю, чи треба мені оце все <laughs> моє багатство ще й окуляту додати. Не знаю, поки я Про це думаю, і те, що я хотіла показати, коли я казала, я вам щось покажу. А це, може, нічого особливого для когось, але для мене це величезна радість. Оце чудо, як я не могла знайти підхід, тобто він наче непогано, не помирає, не здуває бульбу більше, ніж було, але він видавав пару ростів, і один він відсушив, а інший, як мені здається, спочатку відгноїв, а потім він відвалився, бо я там насправді потрапила водичкою в рост, коли бризкала свої блочники, бо вони якраз близенько висять. І от нарешті він довго-довго сидів, нічого не робив, ображався і видав новий пагін. Я дуже радію, дуже сподіваюся, що в мене все вийде, тому що коренева у цієї бубочки не дуже. Я не хочу зайвий раз смикати, бачите, воно в старій посадці, <laughs> тому що я не думаю, що воно проквітне. От, але я хочу дочекатися, коли оце доросте, почне вкорінюватися. А якщо це було б весна-літо, то вони прям дуже швидко ростуть. А зараз я помітила, що вони дуже скинули оберти, як, в принципі, і всі інші, хто зараз ростуть з моїх орхідей, вони теж стали набагато менше, повільніше рости. От, але, ну, це зрозуміло, бо світла менше, температурні умови інші, все відбувається трохи повільніше. От, але я сподіваюся, що до весни ж він має дорости <laughs> до чогось більш-менш адекватного, що почне вкорінюватися, і тоді я хочу її пересадити. Якщо з цим ростиком щось станеться, я все одно навесні її тоді перекину, але це не буде пересадка з якимось втручанням в кореневу. І оце все, це буде перевалка, я просто перекину її побільше і буду сподіватися, що все буде добре. Ну і оця красуночка, от в такій корзинці, я вже теж розповідала, що я замінила на своє кокосове волокно, <laughs> яке от вилазить. <laughs> Треба все-таки отут понизу стрічечкою або чимось підв'язати, бо тут сильно великі дирочки і підвилазить кора. Дуже добре себе почуває чудо, гарно ростить нові рости. От новий лист розвертається, знову ж таки, тут видно косяк з поливом мій, трошки треба пристосуватися. Оця просихає найшвидше з усіх корзиночок. От, але потроху пристосовуюся і вже наступні рости, наче без таких проблем відбуваються. От, до речі, теж у мене виріс, бачите, і всі приблизно на одному етапі 2 і 3. Це було влітку, трошки я не встигла з поливом, і вони отаку каку зробили. Але нічого, я звикну і привчуся. Так, отаке чудо, дуже мені подобається. От, але треба трішки підкріпити. Є в мене, до речі, отака величенька корзинка, з ними легше. Тут, бачите, поменше дірочки, воно так, наче Краще тримається кокосовий субстрат, але це вже питання дизайну. Взагалі дуже класні <laughs> ці корзинки. Вони зручненькі і гарно виглядають. Да? О, така краса. Ну і це по огляду моїх стангопейок все. Всі потроху ростуть, розвиваються. Оця от теж красуня з рук. Поки не дала жодного нового пагону, але коли я її перевалювала в цю корзинку, я побачила там дуже-дуже багато живих корінців з гарними ростучими кінчиками. Сподіваюся, після пересадки, знову ж таки, це була не пересадка, це була перевалка, я просто витягла і перекинула. Ой, негарний вам кадр зробила, вибачайте. Але я сподіваюся, що мінімально, якщо вони травматизувалися, то по мінімальному. Вони були политі, еластичні, тож все мало пройти добре, і вона має гарно вкорінитися, і навесні я чекаю від неї нових пагонів. Прям дуже-дуже, ну а тут вже такі маленькі ліси починаються з моїх стангопей. Дуже рада, бо, знову ж таки, передивилася фотки і зрозуміла, що дуже-дуже непогано вони наросли. І, до речі, непогані результати попрокидалися. І я приловчилася, зараз гарно ростуть стангопеї, які я трошки помучила, які були найперші, на яких я потренувалася, то там ура-ура, тримаю пальчики, кулачки. От, то добренько ростуть. Один з них вже видав третій пагін і нічого, слава Богу, не загніває. От, і коріння вздовж горщика теж з'явилося видно. Отак от. А на цьому сьогодні все. <laughs> До речі, я думаю, ви помітили, що я обіцяла, <laughs> що ці серіальчики будуть по 3 хвилинки, швиденько-швиденько. Але частина глядачів, які пишуть коментарі, жалілася, що 3 хвилинки – це мало, і що треба більше, і що людям, які дивляться, наприклад, без YouTube преміума, <laughs> дуже некомфортно дивитися рекламу, а потім всього 3 хвилинки, тому просять робити побільше. Я вирішила прислухатися, тому розповідаю побільше, подовше. Мені, в принципі, теж подобається <laughs> побільше розповідати про цих бубочок. І отака краса. До речі, блін, відзняла відео, симпатичне, дуже класне, але в мене злетів звук <laughs> відео про стангопеї, огляд кожної, яка в мене на той момент була, але не прям всіх-всіх. І <clears throat> мені тепер треба перезаписати звук, але в мене поки ніяк з цим не складається. Сподіваюся, складеться і складеться потім і з другою частиною огляду тих, хто в мене є. От, ну тепер вже <laughs> зовсім все, наче все розказала. Всім щиро-щиро вдячна за переклад. Слава Україні і всім пока-пока.